Привіт, друзі! Ви коли-небудь замислювалися, де живуть футбольні суперзірки? Їхні зарплати та статки обчислюються сотнями мільйонів доларів, і, звичайно, вони витрачають ці гроші на неймовірну нерухомість. Сьогодні ми покажемо вам п'ять найрозкішніших будинків, що належать Мессі, Роналду, Бекхему та іншим. Приготуйтеся, буде гаряче. Почнемо з номера один у футболі Ліонеля Мессі. Завдяки кар'єрі, що принесла йому статок у шістсот мільйонів доларів, Мессі може собі дозволити все, що забажає. Наприклад, квартиру у шістдесятиповерховій вежі Porsche Design Tower у Майамі. Він купив її за п'ять мільйонів доларів. Це не просто квартира, а цілий розважальний центр, кінотеатр, спа, ресторани. Але головна фішка – це ліфт, який підіймає вашу машину прямо до ваших дверей. Справжній рай для колекціонера суперкарів. Хоча, схоже, Мессі насолоджувався цим недовго, адже зараз дає квартиру в оренду за тридцять тисяч доларів на місяць. Наступний Кріштіану Роналду. Він заробляє більше, ніж Мессі, але його історія з нерухомістю – це справжній анекдот. Його маєток за сім і чотири мільйона доларів у так званому золотому трикутнику для футболістів у Британії – це справжній витвір мистецтва. Сім спалень, дев'ять ванних кімнат, кінозал, басейн. Але Роналду не прожив там і року. За чутками він переїхав через гучних овець на сусідньому полі. Звучить смішно, але ймовірно причина була серйознішою – проблеми з безпекою. Зараз будинок виставлений на продаж, але попри знижену ціну покупця все ще не знайшлося. Переходимо до Златана Ібрагімовича, одного з найхаризматичніших гравців сучасності. Під час свого перебування в Манчестері він орендував розкішний маєток в італійському стилі за сорок тисяч доларів на тиждень. Цей будинок наче шматочок Тоскани в Англії. Його вітражі, мармурові каміни та величний центральний атріум викликали справжній ажіотаж, коли його виставили на продаж. Попри високий інтерес, маєток був проданий дешевше за початкову ціну. Не можна не згадати Неймара. Він володіє справжнім тропічним раєм у Бразилії. Маєток площею понад шість тисяч квадратних метрів має все – від тенісних кортів до гелікоптерного майданчика. Це місце, де він відновлювався після травм та проводив карантин. Здається, кращого місця для самоізоляції не знайти. І, звичайно, Девід Бекхем. Легенда футболу і власник клубу, який переманив Мессі. Разом з дружиною Вікторією вони володіють вікторіанським таунхаусом у Лондоні. Вони витратили на його ремонт десять мільйонів доларів, додавши спортзал, басейн і навіть кімнату для макіяжу Вікторії. Але й тут не обійшлося без курйозів. Нещодавно виявилося, що тераса будинку може обвалитися.